Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі MI2Auto, з вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про топ-5 автомобілів зі Сполучених Штатів Америки, які можна привезти та зробити під ключ в Україні. Це буде вигідно, буде пробіг до 100 тисяч кілометрів, свіжі автомобілі від 2015 року і свіжіше. Враховуючи те, що тенденція на аукціонах зараз достатньо сильно знизилася, тобто попит впав, а пропозиція достатньо сильно виросла. Більше 300 тисяч автомобілів зараз продається на страхових аукціонах, наприклад, Копарт. Якщо, наприклад, рік назад пропозиція була 180-190 тисяч автомобілів. Звичайно, попит впав, а оскільки так багато пропозицій, ціна знизилася. Це ми можемо і бачити по таблиці, наприклад, за останні 3 місяці, як мінялася тенденція вартості автомобілів в Сполучених Штатах Америки. Ми реально це бачимо. Так, у нас ще виросла трішки доставка, а саме неврахована доставка, та, яка була у нас через Одесу, було дешевше привозить, а зараз Клайпеди потрібно довести до Києва автомобіль. І завдяки цьому, що упали ціни на аукціонах, а додавалася ця доставка, плюс-мінус ціна нівелюється, але все-таки якусь тисячу доларів завжди можна виграти. Я пропоную вам розглянути на сьогоднішньому відео топ-5 автомобілів, які реально будуть вам до вподоби та згодяться в використанні на кожен день, будуть надійні, на них ставиться газ четвертого покоління, будуть тільки гідротрансформаторні коробки передач та будуть атмосферні двигуни, на які ставиться газ четвертого покоління, та реально можна економити і максимально дешево їздити. І так, поїхали! Розпочнемо ми з першого автомобіля, і це буде Jeep Renegade 15, 16, 17 років випуску. Автомобіль відрізняється своєю короткою базою та буває з повним та переднім приводом. Автомобіль має достатньо велику прохідну можливість, та давайте з ним знайомитися більш детальніше. Наприклад, на аукціоні зараз цей автомобіль торгується біля 3000 доларів, і один із прикладів ось недавно був проданий за 250 доларів. І якщо ми перейдемо до того, скільки буде вартувати аналогічний автомобіль в Україні, і, наприклад, ми візьмемо ціну цього автомобіля 3500 доларів. Тобто ми візьмемо трошки кращу комплектацію, трошки менший пробіг і максимально мінімальні пошкодження. На цьому приміру розрахунку ми будемо бачити, що 3500 у нас буде вартість автомобіля, 450 доларів складе збір аукціона і 450 доларів складуть наші послуги. А я нагадую, що до кінця вересня діє акція та послуги будуть складати 450 доларів.
Середня доставка буде десь 1800 доларів, але на самом ділі вона коригується, вона може бути від 1,5 до 2,5. Попередній прорахунок перед торгами я вам роблю та пропоную. Нагадую, торги на аукціонах проходять з понеділка по п'ятницю. Я відбираю щодня автомобілі на аукціоні, пропоную вам для торгів та тільки ті варіанти, які ви мені узгодили, ми попередньо прорахували, скільки вони прибудуть в Україну, ми торгуємо. Так ось, з Нью-Йорка будуть максимально дешеві доставки, можуть бути там 1500-1600 доларів. Савана, Техас, там уже доставки будуть тако 1800-1900, Каліфорнія 200, 2200, 2300, 2400 і найдорожче це буде Вашингтон, там буде доставка 2500, 2800. Ну, якщо вести автомобіль з Гаваїв, то буде доставка близько 4000 доларів. Це може бути якийсь дуже дорогий автомобіль, який куплено за дуже дешево, тоді це може бути вигідно. І таким чином ми враховуємо обов'язково в кожному автомобілю рентабельність його купівлі та пригону. Далі ми йдемо брокер та експедитор. Коли автомобіль прибуває в Одесу, в Клайпеду, його потрібно вигрузити, розвантажити та розмитнити. Це буде вартувати 600 доларів. Стоянка в порту може бути біля 30, 100, 150 доларів. Доставка по адресу Клайпеда Київ, комплексно від Клайпеди до Києва буде складати 1200-1300 доларів. Середнє розмитнення на такий автомобіль складе 2300 доларів. Сертифікація буде коштувати 200 доларів, пенсійний фонд 130, постановка на облік 30 доларів, ну, як я вже сказав, послуги 450. Разом без ремонту автомобіль в Києві буде 10 400 доларів, та якщо врахувати постановку на облік, це буде 10 800 доларів. Саме таким чином ми можемо цей автомобіль приганяти від 10 800 доларів в гарній комплектації з невеликим рідним пробігом і мінімальним пошкодженням. По автомобілю варто сказати, що у нього 2,4 двигун бензиновий, на який ставиться газ четвертого покоління. Це добрий, старий, надійний, відомий двигун 2,4 Tiger Shark, який вже зарекомендував себе достатньо серйозно на вторинному ринку та показав свою надійність. З цим автомобілем буде йти виключно 9-ступенева коробка передач ZF, як на повному, так і на передньому приводі. А ось комплектації в автомобіля можуть бути Sport, Latitude, Limited та Trailhawk. Якщо комплектація Sport особливого захвату у вас не викликає, то комплектація Latitude реально може здивувати. Коли вона у нас середня, ми вже будемо мати великий екран за кермом, великий екран по центру, ми будемо мати клімат-контроль, ми будемо мати підігрів сидінь, керма, шкіряний руль, криша може бути з люком або навіть сафарі, тобто відкриватися. По повному приводу у нас може йти різний кліренс. Якщо в автомобіля буде Повний привід, то кліренс буде складати 210 мм. Якщо буде передній привід, кліренс може бути 200 або 190 мм. Це також залежить від комплектації. Потужність двигуна 184 кінських сили, але в залежності від комплектації вона також трошечки може змінюватися. І уявіть собі, що цей малюк реально може подорожувати по місту, може подорожувати за містом і виїжджати реально і проїжджати достатньо серйозні перешкоди. Це реально внедорожник, хоча зроблений на базі кросовера. Але в цього автомобіля, звичайно, є і мінус. Наприклад, це його багажник. Об'єм багажника складає всього 351 літр. Він невеличкий. Тому якщо ви плануєте великою сім'єю їхати в далекі подорожі, то цей автомобіль вам не підходить, тому що багато речей ви в нього не положите. Витрата пального середня 8-13 літрів. Тобто, якщо їхати в економному режимі по трасі, то це буде 8 літрів. Якщо їхати по місту з повним приводом, нажимати на кожному світлофорі, це буде 13 літрів. Так ось якраз середньозважена витрата пального в цього автомобіля складає 10,5 літрів на передньому приводі. Якщо ви будете використовувати повноприводний автомобіль, витрата пального буде 11-11,5 літрів. І ціна такого автомобіля з пригоном може бути від 10 до 11 тисяч доларів, в залежності від комплектації. Звичайно, потрібно в автомобіля буде виконати ще ремонт, але то вже окрема тема для розмови. Якщо вам цей автомобіль сподобався, телефонуйте наші контакти під відео, ми вам його привеземо, а ми йдемо далі. Автомобіль номер 2 в нашому рейтингу буде Ford Escape після рестайлингу 17-18 років випуску. Якщо Jeep Renegade вам здався достатньо маленький, короткий, невмісткий, то Ford Escape – це повна його протиположність. Справа в тому, що в цього автомобіля вже буде більший багажник, більше місця для задніх пасажирів та більше місця для передніх пасажирів та водія. Цей автомобіль торгується на аукціоні по середній ставці зараз 3800 доларів. І ми розуміємо, що десь біля 11 він також уже може приїжджати в Україну без ремонту, плюс ремонт, і реально до 15 він може виходити з ремонтом. Так ось цей автомобіль у нас буде також з пробігом від 50 до 60 тисяч миль, тобто це десь 80-100 тисяч кілометрів. Двигун, як правило, люди вибирають 2,5, бензин, під газ, і на всіх модифікаціях стоїть класична гідротрансформаторна коробка на 6 передач. Саме за цю Надійність і вибирають переважно користувачі цей автомобіль. Але в них є декілька комплектацій цих автомобілів: S, SE, SEL та Titanium. І от якраз коли ми говоримо про 2.5 надійний двигун, нам буде доступно виключно S, сама мінімальна комплектація. Але якщо ви хочете кращу комплектацію з клімат-контролем, підігрівом сидінь, підігрівом керма, шкіряним кермом, панорамою, повним приводом, клімат-контролем вам потрібно буде вибирати між комплектацією SE, якщо ви хочете шкіру SEL, та якщо ви хочете великий екран та подвійне скло в дверях, це буде комплектація Titanium. А доступні двигуни з ними будуть виключно 1.5 EcoBoost та 2.5 EcoBoost, яким потрібно виділити окрему тему для розмови, але в двох словах можна пояснити, що це за двигуни. 1.5 двигун – це після рестайлингу його доопрацювали, та якщо його попередній молодший брат 1.6 бензин приносив реально проблеми своїм власникам, то 1.5 став більш надійнішим. Але, як на мене, його потужності по місту та й за містом буде трошки не вистачати. Якщо ви будете використовувати 2-літровий EcoBoost, тут уже по надійності все просто супер, а потужності його буде вам вистачати з головою. Але в них є такий мінус, що на них не поставити газ четвертого покоління, та по своїй конструкції та будові вони більш складніші, тому що вони прямо вприскові, а також на них встановлені турбіни, що додає більшої драйвовості для пересування по місту, але зменшує надійність цього автомобіля. Також варто врахувати, що на 2,5 двигуну потужності буде 171 кінську силу, і вам цього буде досить достатньо. Кліренс автомобіля 201 мм, але в залежності від повного чи переднього привода. Об'єм багажника вже складає 964 літри, і це майже в два рази більше, ніж у джипа Renegade. І якщо ви зібралися вже якоюсь своєю сім'єю їхати в далеку подорож за містом між містами, то цей автомобіль уже стане вам в нагоді. Витрата пального за містом 8, по місту, якщо вжигати, може бути 13. От середня де-то 10,5, потрібно орієнтуватися на витрату пального. Ціна з пригоном може бути 11-11,5 тисяч доларів, що достатньо вигідно для того, щоб отримати такий великий, комфортний, сучасний, рестайловий, міський і заміський кросовер. А ми йдемо далі. Третє місце в нашому хіт-параді займає джип Компас другого покоління 17-18 року. Можна сказати, що це прямий рідний брат джипа Renegade, а також Fiat 500X. Саме вони построєні на одній базі.
Але в залежності від того, що вони зроблені на одній базі, в них схожа ходова, схожа платформа, це зовсім різні автомобілі. Різні по дизайну, різні по начинки. Давайте розбиратися більш детальніше. На аукціоні зараз цей автомобіль торгується 4300 доларів. Та без ремонту його можна привозити 11-11,5 тисяч доларів, що достатньо вигідно. Тенденцію по, наприклад, цьому автомобілю ми бачимо, що ще влітку, на початку літа, цей автомобіль торгувався в середньому біля 5,5 тисяч доларів, потім пішла тенденція на зниження 4750, потім 4100, і ми зараз бачимо, що в вересні місяці середня ставка на цей автомобіль 4100. Далі в цього автомобіля ми можемо перечисляти одні переваги, недоліків у нього майже немає, тому що багажник у нього трошки більший, коробок у нього дві, а комплектацій у нього 4. Автомобіль буде з пробігом до 100 тисяч кілометрів. Як правило, це буде 2,4 бензин Tiger Shark і коробки автомат гідротрансформаторні у нас дві ZF 9 ступенів та класична гідротрансформаторна хундаївська коробка передач на 6 ступенів. От якщо ви вибираєте цей автомобіль повноприводним, то у вас буде 9-ступенева коробка передач, а якщо ви вибираєте його передньоприводним, то 6-ступенева. Кліренс в передньоприводного буде менше, а в повноприводного буде більше. Максимальний кліренс буде в комплектації Trailhawk. Двигун атмосферний, підгаз четвертого покоління, все як має бути. Комплектація є Sport, Latitude, Limited, Trailhawk. От по комплектації Sport у вас буде все необхідне для сучасного водія. Кондиціонер, склопідіймачі, кермо, круїз, ну, напевно, і все. Що ще потрібно? А от якраз в комплектації Latitude у вас відкриваються такі фішки, як підігрів керма, підігрів сидінь, шкіряне кермо, великий екран по центру автомобіля, великий екран за кермом автомобіля, може вже бути люк, звичайно, можуть бути повні передні приводи, може бути і буде комбінований салон зі шкірою, кліматична установка. Тобто, як бачите, комплектація Latitude достатньо така широка. В комплектації Limited у нас вже буде Distronic, датчики мертвих зон, ще більший екран, виключно два великих екрана, у нас може бути панорама. І це, звичайно, покращує комплектацію. А от комплектація Trailhawk у цього автомобіля – це версія створена для бездоріжжя. І от вона може бути як максимально бідною, так і максимально багатою. І тому ви можете брати модель Trailhawk і одну бачити, що буде дуже дорога, а друга буде тут дуже дешева. Тому що в них буде абсолютно різна начиння. Але ми з вами знаємо, що головне в автомобіля – це коробка та двигун. І знаємо, що в цього автомобіля вони надійні. Далі ми йдемо і бачимо, що у нас може бути потужність автомобіля 184 кінських сили, що в принципі в середньостатистичному використанні достатньо. Кліренс 203 мм, але Якщо це буде версія Trailhawk, то кліренс буде вищий. Об'єм багажника трошки більший, ніж у Renegade, і складає 458 літрів, а витрата пального від 8 до 13 літрів, в середньому 10,5. Але це на передньоприводному автомобілю. Якщо ви виберете повноприводний автомобіль, середня витрата пального буде 11,5-12. Тому на цей автомобіль дуже класно залітає газ, ділимо на 2 і їздимо дуже дешево по місту і за містом. Ціна з пригоном такого автомобіля може починатися від 11-11,5 тисяч доларів. Тому якщо вам він сподобався, телефонуйте наші контакти під відео, а ми переходимо до наступного автомобіля. Dodge Journey. І якщо вам попередні автомобілі показалися крихіткими, маленькими, не дуже вмісткими, вам потрібен великий, семимісний, потужний кросовер, то вам якраз потрібен Dodge Journey. І ми зараз до нього перейдемо. Автомобіль відрізняється великою своєю комфортністю. Коли ви будете на ньому їздити по місту, за містом, подорожувати великою сім'єю, ви зможете розмістити зручно свою родину, а також вмістити досить багато речей. При цьому всьому від дороги у вас не буде ніяких посторонніх шумів і ви будете комфортно їздити. Зараз середня ставка на цей автомобіль по аукціону складає всього-навсього 200 доларів. Друзі, так, раніше, ще рік назад, середня ставка на цей автомобіль складала 3500-4 тисячі доларів, зараз 200. Ціни реально знизились. Ціни на послуги зараз реально знизились. Скористайтесь цією можливістю, поки можна взяти дешевше. Так, переходимо далі і дивимося, що Dodge Journey близько 16-17 року з пробігом 50-60 тисяч миль, тобто до 100 тисяч кілометрів, можна взяти з двигуном 2,4 і 3,6 бензин. Коробка буде 4-ступенева чи 6-ступенева, в різниці від того, це буде 2,4 чи 3,6 двигун. Оба двигуна у нас атмосферні, на який ставиться газ четвертого покоління, і можна їздити економно. Комплектації є SXT, SE, Crossroads, GT та RT. От якраз більш доступніші комплектації SXT і SE можна придбати більш дешевше та більш доступніше. А звичайно зі шкіряним салоном, великим екраном, панорамою, підігрівами та так далі, Crossroad, GT та RT будуть стоїти трішечки дорожче, але все одно їх можна придбати зараз вигідно в Сполучених Штатах Америки. Автомобіль може бути як повноприводний, так і передньоприводний. Потужність буде складати 175 кінських сил, якщо у вас двигун 2,4, та 280 кінських сил, якщо у вас двигун 3,6. І уявіть собі, на цьому сімейному кросовері можна їздити досить потужно з 287 кінських сил. Я вже їздив на такому автомобілю і знаю, як він вигрібає прямо із себе асфальт. А якщо поставити газ, можна їздити економно.
Кліренс автомобіля складе трошки менше, він буде 185 мм. Та якщо ви виберете повнопривідну версію, він буде трошки більший. А об'єм багажника в цьому топі у нас буде максимально великий, він складе 1048 літрів. Витрата пального може бути від 9 до 14 літрів, середня 11,5-12 літрів. І ціна з пригоном може бути від 9,5 тисяч доларів, тому що ми бачимо, що на аукціонах вони торгуються в середньому біля 200 доларів. Тому, якщо потрібно, телефонуйте і замовляйте. А ми йдемо далі. Наступним автомобілем, який попадає в наш топ, це буде ще один семимісний кросовер. І це буде японець. Mitsubishi Outlander може бути семимісним зі Сполучених Штатів Америки та в декількох комплектаціях з двигуном 2.4 та 3.0. Зараз ми бачимо, що в середньому автомобіль на аукціоні торгується по ставці 2900 доларів. Автомобіль може бути 15-16 року випуску до 100 тисяч кілометрів пробігу та коробкою варіатор чи шестиступеневою гідротрансформатор. Якщо ми вибираємо комплектацію з двигуном 2.4, це буде японський варіатор Jatco. Досить надійний та вже зарекомендував себе на ринку. Але якщо ви хочете автомобіль виключно з гідротрансформаторною коробкою передач, то вам потрібен буде 3-літровий бензиновий двигун. От якраз шестиступенева гідротрансформаторна іде на ньому. Двигун і той, і той атмосферний, газ четвертого покоління ставиться. Комплектації можуть бути від самої простої ES до SE, SL та GT. В ES у вас не буде майже, майже нічого, але буде повний привід. В SE у вас вже буде великий екранчик за кермом, великий екранчик по центру, повний привід, клімат, шкіряне кермо, підігріви. А от в комплектації SL вже з'явиться шкіра. В комплектації GT це буде сама топова комплектація цього автомобіля. Він може бути як повноприводний, так і передньоприводний, і на 2.4 потужність буде 167 кінських сил, а на 3-літровому двигуну 230 кінських сил. Кліренс автомобіля складе 215 мм, що досить достатньо для використання по місту та за містом, якщо ви навіть хочете поїхати на рибалку, гриби чи мисливство. Об'єм багажника складе 591 літр. Це буде більше, ніж в Renegade, більше, ніж в Компаса. Це буде десь плюс-мінус як в Escape, але це буде менше, ніж у Dodge Journey. Тому, якщо вам потрібно виключно огромний багажник, вам потрібен Dodge Journey. Витрата пального в цього автомобіля буде найменшою з усіх перевищених автомобілів. І за містом складе біля 8 літрів бензину на 100 км, а по місту 11 літрів. Середньозмішана буде 9,5 літрів. Це завдяки варіаторній коробці передач, яка досить реально знижує витрату пального вашого автомобіля. Ціна з пригоном може бути від 10,5 тисяч доларів плюс ремонт.
Друзі, ну що ж, ось ми перейшли до завершення нашого відео і можу підсумувати. Ось такий топ-5 автомобілів, які реально найдоступніші і найкращі зі Сполучених Штатів Америки на сьогоднішній день. Безумовно, є автомобілі, які можна привезти дешевше, є автомобілі, які можна привезти краще, але вони будуть дорожчі. З усієї маси автомобілів я вибрав автомобілі, які будуть для вас найбільш цікавими, і самі важливі параметри – це атмосферний двигун та гідротрансформаторна коробка передач. Безпроблемність в використанні. Якщо ви захочете поїхати на СТО обслужити цей автомобіль, то він у вас не висмокче всі гроші, а ви доступно зможете його обслужити. Вам буде комфортно пересуватися на цьому автомобілю, та ви будете реально отримувати від нього задоволення. Ось такий топ-5 на сьогоднішній день у нас є. Ось такі ціни на сьогоднішній день у нас склалися. Якщо вам потрібно замовити авто зі Сполучених Штатів Америки, наші контакти під відео, телефонуйте, замовляйте. Мене звати Ігор, ми зробимо все під ключ. Також ви знайдете посилання на те, щоб підписатися на Автостат, якщо ви хочете мати доступ до такої ж аналітики, як у мене. Зареєструйтесь по цьому посиланню, ви його отримаєте. Також, якщо ви хочете за нами слідкувати, як ми проводимо свою роботу, підпишіться на Facebook, Instagram. З нами ви там познайомитесь детальніше. Якщо ви хочете бачити, які у нас є авто в наявності на площадці з продажу, автомобілі, які є в наявності в продажу зі Сполучених Штатів Америки, Telegram та Viber група, також є посилання під цим відео. Якщо вам потрібно підібрати автомобіль в Україні, уже зроблений, уже готовий, чи автомобіль просто з Європи, ви хочете достатньо швидко його купити, придбати і їздити, у нас є послуги по підбору автомобілів в Україні. Експерт на день, разовий огляд, а також пошук під ключ. Більш детальніше ви можете узнати по номерам під цим відео. Чекаю ваших дзвінків. З вами був Ігор, MI2Auto. Всім пока!